Поліцейські документують наслідки ворожого удару по Одесі. двадцять дев'ятого квітня ввечері російські війська атакували місто, попередньо балістикою. Унаслідок збройної агресії Р Ф пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад. На одному з об'єктів виникла пожежа, яку гасять вогнеборці. На превеликий жаль, станом на вечір понеділка відомо про чотирьох загиблих людей, також вбито собаку. Також відомо про двадцять вісім поранених, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Лікарі надають їм необхідну допомогу. Зараз на місцях обстрілів працюють правоохоронці та інші служби. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають їм психологічну допомогу, забезпечують правопорядок. Закликаємо всіх не ігнорувати сигнал повітряна тривога, а в разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу «Відбій». Станом на ранок тридцятого квітня кількість загиблих внаслідок ворожої атаки збільшилась до п'яти. На жаль, сьогодні у лікарні помер шістдесятитрьохрічний чоловік.